Переноски без дротів. Ну, скажімо так, переноску з дротом, ось таку, буквально ось таку, але з дротом, я продав за 140 гривень. Якщо ми дві продамо за 100, отаких, просто свій провід запустити і все буде окей. Я буду вважати, що це успіх. Ця, до речі, ще із цими, з USB-портами, тому вельми непогано. Плюс 100 за дві. Так, в сторону. Йдемо далі. Знову щось важке. О, таке я люблю. Ой. Так, катушка раз, без ручки. Так, ну то таке ж пуля ставиться, то 2 секунди і готово. Так, це щось хтось погнув. Так, ну, скоріш за все, при транспортуванні погнулося, але це таке. Сюди його просто вставити і все. Я думаю, це не проблема. Ну, зато тут льоски ще, дивіться, метрів 200, блін. Так, раз. А, ось вам і шпуля. Два. Так, і ще одна катушка теж без ручки потрібно ставити. Три. Так, якщо ви чуєте на фоні, що хтось щось там пиляє, то вибачайте. Пішов сезон. Так, така примітивна катушечка. Це 3 чи 4? 3, мабуть. Так, іще, ось іще одна. Вони просто розібрані, видно, щоб не поламалися. І <laughs> така штука, з'ємна головка. <laughs> Окей. Ну, стан, звісно, не дуже, будемо чесними. 100 за все. 100 за все і хай забирають, скажімо так. Йой. Ручки є, все є, типу, як мінімум дві катушки будуть робочими. Так, ідемо далі. Окуляри. О, а ці мого розміру. <laughs> Як? Стильний? Мені йде? Напишіть про це в коментарі. Я залюбки почитаю. Так, отакі очки, до речі, видно в них прям, ну, непогано. Так, бренд, не бренд, ні, бренду нема, нічого нема. Окей. Плюс 60. Йдемо далі. Ладно, давайте щось поменше. Там щось багато всього торохтить. Так.